Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я вихідна, на годиннику 9 ранку. Я вже вийшла з дому, вирішила сьогодні провести вихідний день для душі, відволіктись від домашніх справ. Їду в центр міста на прогулянку, тож вас беру з собою. Сьогодні, до речі, свято. Українці святкують День вишиванки. І, як бачите, сьогодні я вбралася в вишиту сорочку. Сьогодні дуже багато людей у вишиванках. Я їхала в ліфті, зайшли сусіди теж в вишиванках, вийшла з дому і одразу людини три мені кинулись в очі, теж в національному одязі. Прям переповнює гордість за наш народ. Щорічно в травні в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Це поки не офіційне свято, а історія його появи абсолютно випадкова. День вишиванки – молоде свято. Відзначати його почали лише в 2006 році. Але за цей час воно стало дуже популярним, до того ж не тільки у нас в Україні, а й за кордоном. Я вже приїхала на Дружби народів. Іду сьогодні в Ботсад, Ботсад імені Гришка. Там зараз квітне бузок. Дуже хочу подивитися на нього і показати вам. Погодка сьогодні чудова. Світить сонечко, дуже тепло на вулиці. Одна насолода.
Також зараз квітнуть каштани. Дивіться. До речі, щойно проходила повз парочки і почула, <laughs> що вони сказали: ой, яка гарна вишиванка. Дуже приємно. Ви тільки подивіться на цю красу. Рожеві каштани. Просто неймовірно. Я вже в ботсаду. Вхід коштує 100 гривень для дорослої людини. Ой, дивіться, як тут гарно. Подивіться, скільки бузка різних кольорів. Якби я ще могла вам передати цей неймовірний аромат. Пташки співають, чуєте? Настрій чудовий, незважаючи на те, що сьогодні весь Київ прокинувся о 5 ранку від вибухів. Русня знову обстрілювала Україну, але ми прокинулись, увібралися і кожен розпочав свій новий день, кожен вирушив по своїх справах. Наш народ незламний, дуже сильний, і це дуже тішить. Дивіться, яка красива алея з кущами. Просто неймовірно. Тут ще квітне магнолія.
Ви тільки подивіться на ту неймовірну кількість бузка. Зараз я йду на бузкову алею, незважаючи на те, що сьогодні буденний день, ранок, а людей вже багато. Але в вихідний день тут просто немає як пройти. Які в нас гарні люди. Хочеться обійняти всіх тих, хто сьогодні в вишиванках. Я просто з захопленням дивлюсь.
Что да, что не только мы сегодня в вышиванках. Угу.
Просто гарнюні. Вже півонії цвітуть, дуже солодко пахнуть. В мене посмішка з лиця не сходить. Фотосесії. Дуже багато зараз тут фотографів. Який білосніжний бузок, пухнастий. Так, спускаюсь вниз. Там має бути неймовірний вид на лівий берег, на церкву.
Ровно то же самое.
Вау! Я знайшла цю локацію. Ви тільки подивіться.
Подивіться, які краєвиди. Нереально красиво. Я просто в захваті. Тут теж відкривається нереальний вид на Видубицький монастир. Алея бузкова. Дивіться, наша ненька Україна. Просто неймовірно. Йду далі, вирішила піднятися наверх. Зараз піду в кав'ярню, візьму собі кави і щось смачненьке. Дивіться, які гарні квіти каштану. Тут який вид. Це Свято-Троїцький монастир попереду мене. Дивіться, які каштани, кущі півоній. Який звідси відкривається вид на дзвіницю. Дуже гарно.
Які величезні дзвони старовинні. Щойно подзвонив Сергій, він вже звільнився. У нього були робочі справи і зараз під'їде до мене і вже разом підемо в кав'ярню. Продовжую гуляти, поки чекаю Сергія. Тут є такий оглядовий майданчик, алея з каштанами, бузком. Видно батьківщину мати. О, вид на лівий берег. Київ на долоні. Які гарні жіночки, всі у вишиванках, веселі такі.
Ірочка, не відставай від нас. Ми очень шумні, но этот, принимайся до нас. Тебе не видно.
Ох, який каштан величезний.
Гучніше, бо я вас не вловлю. Ще, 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 ще гучніше. Хто там, от, хорошо.
Дивіться, які гарнюні.
Тебе буде видно. Можна туди ще кого-то? Іди.
Молодці.
Мариночка.
Машинка така старовинна. До речі, продається. Ось є номер телефону. Можливо, хтось хоче придбати собі.
Тут куди не глянь, скрізь гарно. Вже навіть очі болять від цієї краси. Оце я шуткую, звісно. Дивіться, хто йде. Привіт!
Привіт!
Зі святом тебе!
Тебе теж.
Ну, знайшов мене, да?
Бачиш, як тут красиво.
Класно. Ти тут був?
Звісно. Ну, ми з тобою тут були декілька разів.
Ну, ти ж давно був, я восени тут була останній раз.
Бачиш, яка ти гламурна.
Присіли за столиком в затінку, під деревом. Взяли собі комбучу. У мене з яблуком, у Сергія манго. Смачна? Подобається? Солодощі. Хотіла холодної кави, а в них вже немає льоду, як завжди. Тому це єдине, що було холодне. Ну, ще квас.
Ну, комбуча є, це ж є.
Знаєте, що таке комбуча?
Напишіть коментарі.
<laughs> Це щось з нашого дитинства.
Пишіть коментаря.
А зараз дуже модний напій. Смачно.
Куда аэросол делал? Я глаза вытаращил, я не понимаю, какой аэросол?
Класно пташки співають, да?
Ага.
Ось тут ще один оглядовий майданчик такий. Дивіться, яка краса. Вон там ми живемо. Тут ось причал. Але, бачите, немає ні яхт, ні лодок. Пташки співають. Класно.
Які гарнюські, да?
Хто саме?
Люди у вишиванках. Сім'я ціла. Йдемо далі, прогулюємось, дихаємо свіжим повітрям. Тут такі аромати дуже приємні. А звуки то взагалі релакс.
Феєричні.
И, ну, просто он.
Вже людей стало більше, обідній час. Зранку не так багато було. Просто велетенські кущі. Цікаві дерева такі. Я не бачила таких ніколи. Мабуть, якісь японські. Щось мені схоже. Японський сад. Це вхід в оранжерею. Можна подивитися різні квіти всередині. Які маки величезні, дуже гарні. Ще ось будуть тільки квітнути. Сосни височенні. Сьогодні вже жарко на вулиці. Зараз 27 градусів. Так, тут експозиційна ділянка пори року. Подивимось, які зараз тут квіти. Восени тут дуже багато хризантем. Ось бачите, зараз висаджують їх. Ага. Там он є маки. Трошки вже відкрились. І щось он там яскраве. Зараз подивимось.
Наче в казці. Ось такі зараз квіточки тут цвітуть. Треба підійти ближче подивитись, як вони називаються. Це на магнолію дерево схоже, лимонного кольору квіти. Озерце штучне.
Назывался сорт Тиша уединения.
Просто райський куточок.
Красивые зеленый, на фоне хвои. Столько сирени, сколько я сегодня увидел, я не знаю, сколько гектар сирени.
Ось біленькі квіточки.
Наталья говорит, что Воронцовки, то можно где-то, наверное,
Какой цвет. Только начинают.
Так, я прочитала назву. Це рододендрони. Неймовірні. Ось ділянка з маками. Єдине, що вони будуть квітнути трохи пізніше, але деякі вже розпустилися.
Ось такі. І ось ще є рожевий, велетенський. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось і ви отримали задоволення від прогулянки разом зі мною. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!